Ці дані, які оприлюднили «Дзеркало тижня», так, і це дослідження, проведене центром імені Разумкова. Чи можна говорити, що сорок чотири відсотки, які вважають, що час для переговорів настав, це справді є готовність українського суспільства? Ну, це мінус шість відсотків до майже половини, так, громадян, які готові розглядати варіант якихось перемовин з Росією. Чи справді суспільство готове, українське суспільство готове до переговорів з Ерефією?
Насправді в цих даних немає нічого дивного, і при е, різних формулюваннях такий відсоток був і більше. У нас, наприклад, був з двадцять другого року запитання таке: яка з, з двох точок зору ближче до вашої? Україна має перемагати лише військовим шляхом, чи має також шукати дипломатичний шлях завершення війни з Росією? І тоді тільки шістдесят відсотків у травні двадцять другого казали про те, що Україна має перемагати Росію лише воєнним шляхом. А вже в грудні двадцять третього сімдесят два відсотки і в лютому двадцять четвертого сімдесят два відсотки. Тобто більшість людей вважає, що ми маємо не тільки воєнним шляхом, а і шляхом переговорів. Проблема головна в тому, про що будуть ці переговори і на що люди погоджуються як результат цих переговорів. І тут є те, що ми от просто не знаємо. І головне це, що ми можемо на, як армія, чи можемо ми перемогти, чи не можемо. І якщо ми не можемо, то ми маємо домовлятися. Якщо ми можемо, то ми маємо воювати. І тому є багато невизначеного. Це залежить від сприйняття людей. Ми запитували,
Пане, так, так. Пане Володимир, скажіть, будь ласка, я хотіла поцікавитись уточнення, а от якби б формулювання чи час настав домовлятися з Росією і було вказано конкретно прізвище Путін, були б інші цифри, на вашу думку? Чи все ж таки так само, це такий би орієнтовний зріз би залишався?
ну, нюанси формулювань, формулювань впливають, в принципі. Якщо б Путін, був би цей відсоток менший. Тому, от, на жаль, от соціологічні дослідження такі, що на нюанси формулювання на це впливають, тому потрібні різні формулювання і е, такий блок запитань, е, за якими ми можемо більш е, адекватно щось сказати. Крім того, є питання, які просто чутливі, е, і е, люди не хочуть щось сказати, тому є там спеціальні методи, яким чином виявляти думку е, тих людей, які ухиляються, е, і там приблизно шість-сім відсотків.
Скажіть, будь ласка, вам не здається, що все ж таки у питанні переговорів...
Я хотів ще сказати, що ми
Так?
Так, так, так.
Окей.
Угу. Ні, ні.
Давайте.
Пане Володимире, закінчіть думку.
Що, а що ми запитували також, що виглядає як найбільш реалістичний результат війни. І ем, е, люди казали про те, що е, більшість продовжує вірити в то, в те, що м, відновлення кордонів дев'яносто першого року можливо. Було сімдесят один відсоток, і цей відсоток поступово зменшується, але не дуже сильно. У грудні двадцять третього шістдесят дев'ять, у лютому шістдесят шість і зараз приблизно шістдесят — шістдесят два відсотки.
Я хотіла поцікавитись, тому що от оприлюднюючи ці дані, «Дзеркало тижня» зазначило, що опитування, воно презентує тилову частину, не армію і не військових, які зараз тримають оборону і б'ються з ворогом. Як ви думаєте, якби було опитування серед тих, хто воює, серед військових, серед армійців, ці цифри б радикально відрізнялися від того, що отримували соціологи, опитуючи звичайних громадян? Чи вони були б схожими до того, які зараз є, от, маючи на руках от опитування тилу?
Я не думаю, що була якась різниця. Тобто ті люди, які воюють, вони, звичайно, мають іншу точку зору. Але зараз в армії біля мільйона людей, а дані репрезентативні для приблизно двадцяти мільйонів тих, хто, як пишуть автори статті, знаходиться в тилу. Тобто це фактично зараз ця частина, яка знаходиться в армії, складає приблизно чотири відсотки від тих, кого ми опитуємо. І там ще дані якось розклалися по-іншому. Тобто результати відрізнялися б не більше, ніж два-три відсотки.
Я хотіла поцікавитися, я вже казала, чи не живуть українці в певних ілюзіях стосовно того, що вони хочуть мати, і стосовно оцінки того, як воно все рухається. Чому я запитую, чи не живе Україна в ілюзіях і українці не живуть, звичайно, в ілюзіях? Тому що, згідно з цим опитуванням, вони дуже велику надію покладають на санкції, на Китай, що зашморг китайський і удавка на шиї Росії, що вони будуть працювати і матимуть ефект. Вони також не вірять Путіну в те, що з ним можна домовлятися, але водночас вони не розуміють, з ким взагалі домовлятися. От, наприклад, для мене це аксіом, знаєте, така, е, таке запитання без відповіді, з ким домовлятися в Росії, якщо і говорити про питання переговорів, якихось домовленостей.
Ну, е, такі запитання автори цього дослідження не задавали, е, з ким, власне, домовлятися, але мені здається, що і е, керівництво України вже каже про те, що необхідно домовлятися з Росією. І е, питання, яке ставили автори дослідження, це про те, чи не потрібно відмінити е, закон.
Норму Конституції та про НАТО?
Е, ні, закон про те, що не, не можна домовлятись вести перемовини з Путіним.
Угу.
Е, і значна частина е, каже, що треба його відміняти. З усіх інших даних ми дійсно покладаємося на посередників у цьому і гадаємо, що хтось може примусити Путіна і має на нього вплив. І це, на мій погляд, відповідає реальності, тому що якщо б, скажімо, ті ж самі Сполучені Штати надавали ту зброю, яку нам потрібно, і надавали б її вчасно, в тих кількостях, які потрібно, давали б дозвіл на обстріли, то ситуація, очевидь, була іншою, і готовність Росії до перемовин була б іншою. Коли Росія програвала, то вона висловлювала зовсім інші умови на цих перемовинах і по-іншому до них ставилася. Зараз це, це просто ультиматум, і це фактично показує, що зараз Росія все одно не готова до переговорів, і тому не зовсім зрозуміло, чому ми активно цю, це обговорюємо, коли від, від нас це не залежить.
Угу. Я почула. Пане Володимире, і ще от ситуація стосовно е, членства України в Альянсі. Насправді цифри не такі високі підтримки, так, п'ятдесят шість відсотків за даними цього опитування українців за те, щоб Україна все ж таки рухалася в напрямку Альянсу. Як би ви це пояснили? Чому?
Я та, такого не бачив, щоб вони були проти.
Ні, не проти, вони за, підтримують рух тільки п'ятдесят шість відсотків, тобто трохи більше половини.
Навпаки,
Ну, для мене здавалось би, що це мало би бути відсотків так вісімдесят.
зараз так і є вісімдесят відсотків. Коли ми питаємо про те, як би ви проголосували за, на референдумі за вступ до НАТО, то більше вісімдесят відсотків за те, щоб ми вступали до НАТО, причому це в різних регіонах. І
Угу.
Ця цифра тільки зросла за час війни. Більш того, ми запитували, навіть співставляючи, ми питали, чи що як краще, це вступ до НАТО чи угоди з конкретними державами, якщо, як більш реалістичні.
Угу.
На що люди все одно казали про те, що вони бачать як єдину гарантію вступ до НАТО. А можете прочитати запитання, як формулювалося, тому що я щось такого в цих даних не знайшов.
Угу. Я от, власне, я бачила про п'ятдесят шість відсотків, які однозначно підтримують напрямок з руху України до НАТО. І мене здивувала ця цифра. Я от, я от намагаюся знайти зараз, власне, зайшла. Даруйте, даруйте, пане Володимире. Зараз, секундочку.
Ну, ми такі дослідження проводимо регулярно.
У вас і, і там є зростання, тобто підтримки вступу України до НАТО. Я правильно розумію, так, у ваших дослідженнях?
Там було, да, є, є невелике зростання, і зараз ця цифра приблизно, точно як ви сказали, десь біля вісімдесяти відсотків, і немає ніякої різниці по регіонах.
Угу.
До того ж, ми запитуємо про два види регіони. Ми запитуємо про те, де ви зараз проживаєте, і ми запитуємо людей, де ви проживали до початку війни, і виділяємо ці регіони.
Угу, це центр.
Так от, за жодним діленням на регіони немає різниці, і вісімдесят відсотків за вступ до НАТО.
Угу.
І зараз на вступ до НАТО навіть люди більше мають надію, ніж до вступу до Є С.
Я почула вас. Спасибі вам величезне, пане Володимире. Я, даруйте, не можу ці цифри поки що знайти. Глядачам нагадаю, що це був Володимир Паніотто, соціолог і директор Київського міжнародного інституту соціології. Обговорювали ми останнє опитування стосовно того, чи готові українці до того, щоб розпочати переговори з Ерефією.